Привіт! Сьогодні хочу показати вам розпаковку UKa-CHaka, універсальна розвиваюча качалка для дитини. Взагалі ми покажемо, як ми її збирали та як вона прийшла. Ось так вона прийшла запакована, вона досить важка, тому якщо ви будете забирати без машини, то краще йти з чоловіком, але вона, правда, важка, тому що це дерево. І так, ви бачите, ми розпаковуємо, відкриваємо. Дивіться, тут ми обрали сіренький матрас, потім, коли будемо збирати, я покажу. Взагалі кольори бувають різні. Є інструкція, а також я трошки зазначу по характеристикам. Як зазначає виробник, UKa-CHaka не викликає алергії, схвалено мамами, хоча якими мамами схвалено, ну, схвалено мамами, напевно, тому що дітям це подобається. Стопроцентні натуральні матеріали, не токсична та стопроцентна бавовна на матрасику. Взагалі, виробник вказує, що з нею можна легко заколисати дитину, але ми своєму малюку брали більше для розваги, для того, щоб йому там був якийсь розвиток. Спочатку ми будемо використовувати як качалку, а потім можна перевернути і використовувати вже як гірку. Дивіться, там на одних досточках є дирочки, на інших немає. І в залежності від цього треба ставити так, щоб можна було потім закрутити шурупчики, які йдуть в комплекті. Головне попасти у отвори, а потім викруткою своєю, до речі, вона не йшла в комплекті, чоловік закручував вже ці шурупчики. Вибачаюсь, якщо не називаю їх невірно. Вони йшли в комплекті, і до них йшла ось така штучка, якою можна крутити, без, якщо у вас немає викрутки. Також йшли такі шапочки, якими закриваються. Ось ви бачите. Взагалі збирається вона дуже легко, нічого важкого ви точно зможете зібрати. Ось так вона виглядає. Як я вже зазначила, кольори є різні. Є повністю білі, є під дерево. Ми взяли різнокольорові для того, щоб малий ще вчив кольори. Дивіться, подушки теж є різних кольорів. Ось вони на липучках і вони кріпляться до цих дерев'яшечок, щоб вона не їздила. Вона дійсно не їздить, дуже класно фіксується. І ось так виглядає саме наша качалка.